Добрий день, наші любі друзі.
Добре.
Дивіться, я ж вам сьогодні утром говорила, що у мене є клієнтка Олечка, вона з Яремчі. І вона хоче купити будинок в Одесі. І у мене є нагода познайомити, я ж вам завжди розказую, понаго- познайомити вас з цим чудовим хлопчиком Андрієм. Андрій, в першу чергу, як Андрій каже, тільки не хвалить мене багато, дивно. Я тобі дійсно вдячна за то. Дивіться, у мене просто трошки, знаєте, ми одне продавали, де одне купували. І я удивилась тоді, коли ніхто не знайшов ту помилку, яку знайшов ти. Для мене це було все. До речі, ну ви знаєте, що я вам завжди все показую, в чому я впевнена. То, що Андрюші можна доба- е, довіритися абсолютно всім по недвіжимості, дивіться, купити, продати, поміняти, розсрочка. Це все до цього хлопчика. Дівчатка, саме головне, хлопчик, я вам хочу сказати, що е, я ж вам давно да, говорила, говорила, ну у- я не кажу, що я там продаю, купляю, але десь ми щось, щось міняємо. І саме головне, щоб е, було вірно все в документах. Альбіночка, виключай зайчик. Ти виключ. Альбіночка, якщо робить отако, Андрій, це значить, ні, нам треба мовчати. Хорошо, моя милая. Дивіться, і саме головне, що м, ви знаєте, що при покупці, що, Андрюш, саме головне? Провірити документи, да?
База, основа, да. Провірити, якщо це касається іменно домів, то треба починати з землі. Тому що дом є готовий, а на чому він построєний, це саме важне. Це провірити цільове назначення, щоб не було арестів, всіх цих моментів. А далі вже проще дом ввести в експлуатацію, коли є документи на землю, то дом оформити набагато легше, ніж коли є дом, а немає документів на землю.
Ой, з документами.
То треба завжди починати з землі, провіряти, що по землі.
З документами я вже стукнулася і сама, Андрюш, ти знаєш, я, ну, знаєш, коли людина, от, от вам пустяк. І, ну, от у мене Яремче, я ж теж, Андрюш, ну, на базарі, да, все, у мене є е, термінал, все. Приїхала в Яремчу, знаєте, хотіла бистро-бистро відкритися, а насправді не зробила те, що потрібно зробити. Ну, нічого, зак...
То не страшно, всі ж.
да, закрилася, і магазин закрили, роблю документи і відкрию. Ну, ви знаєте, правда, на ошибках учиться. Хоча я сама цього даже, бач, був би в мене ти там, ти б мені, ну, понятно, да? Я б...
Та,
А так я думаю, ну, як, да?
нічого страшного.
Да, да, все буває, все, ви знаєте, я ж кажу, ну, ну, да, да, значить, треба мені було закрити, щоб ми відпочили.
Що не робиться, то к лучшому.
Правильно, мої хорошенькі? Правильно, Альбінка, давай. Дивіться, е, де ми зараз знаходимося? Де ми приїхали зараз з тобою?
Це Червоний хутор, це частний сектор, е, він недалеко знаходиться від Одеси, тут п'ять минут метро Епіцентр, до моря сім минут їхати до пляжу Чорноморка, і це в цьому секторі зараз дуже активно люди беруть будинки.
Да.
Отак сьогодні приїхати і сказати, хочу купити там дом в Червоному хуторі, із готових варіантів це там просто одиниці. Більшість е, люди саме беруть варіанти з фундаменту. Що це краще? Пояснюю, тому що ви приходите в будинок, як до прикладу, ось цей. Це забудовник зараз під людей Будує ось цей будинок. Тобто він вже в завершеному стані, він здається людям з ремонтом. Дивіться, які переваги. От люди спочатку приходять, знаєте, як вони починають шукати? Хочемо готовий. Зайшли в один готовий, другий, третій, четвертий. Кажуть, о, тут нам планіровка не нравиться, тут е, нравиться планіровка, але треба ремонт перероблювати. Тут е, локація, там, допустим, не нравиться. Буває, що локація хороша, кажуть, але тут по кошту. Ідеальний варіант, так, щоб, наприклад, не треба було віддавати сразу всі гроші. Тому що от такі проекти, наприклад, він вже готовий, люди сюди зайдуть жити, і їм не потрібно за цей будинок сразу давати всіх коштів. Тобто такі проекти дають в розтермінування. Там дали перший внесок тридцять-п'ятдесят відсотків, будинок для вас будується по плануванню, конкретно все робиться під вас. Хочете спальню три на другому поверсі, хочете дві, хочете велику кухню, вітальню, два санузли, підвал. Тобто такий будинок створюється конкретно під вас.
Скільки він коштує, цей будинок? От зараз в цьому стані, що ми зараз стоїмо.
Да.
Скільки він коштує?
Отакий проект на сьогоднішній день на сто тридцять п'ять квадратів, чотири сотки землі, без ремонту внутрі, отак він здається, з навісом під авто, з газоном, оформлений фасад сто сорок тисяч доларів. Це без ремонту внутрі.
Розсрочка.
Да, і в розсрочку. Тобто можна дати п'ятдесят процентів перший взнос від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців, в залежності від умов.
Наскільки розсрочка? Три?
Е, забудовники зараз також розуміють ситуацію. Якщо, наприклад, людина приходить і там, чи там три-чотири місяці дайте на розсрочку, йдуть на зустріч, там можуть в індивідуальних умовах збільшити цей термін розтермінування. І по факту що виходить? Ось готовий будинок за десять місяців. Люди ще будуть, тобто вони зайдуть, будуть в ньому жити, і за нього повністю не розрахувались. Тобто вони ще півроку будуть виплачувати розтермінування. При тому, що будинок вже зайшли і жили. Ось такий проект сто сорок тисяч доларів. Якщо з ремонтом всередині, є також комплекс, з ремонтом всередині він виходить в сто вісімдесят тисяч доларів. Далі, далі там лише ми зараз зайдемо, е, частково подивимось, як забудовник здає будинок з ремонтом.
Ну, йдемо. Це з ремонтом уже, так?
Ну, да, він з ремонтом, це він конкретно під людей робиться.
Да? Будинок з ремонтом, так?
Да.
Да? Скільки він став з цим ремонтом?
Це от він. От як я вам кажу, сто вісімдесят тисяч доларів це з ремонтом, но без мебелі, без техніки. Мебель і техніку це люди вже одягли. У нас тут тільки, дивіться, яка кухня. Кухня тут е, сорок квадратних метрів. Тобто тут зробили люди акцент, що вони будуть сидіти тут на диванчику віддихати, відкрили собі це і зразу на передньому дворику. Там газончик.
А що це за дверки?
Тут у нас підвал є.
Альбінка, йди до мене. Тут підвал, так? Да?
Да, тут є підвал.
Дві.
Подивіться, як роблять підвали. Ми можемо спуститися.
Давай, ножка. Так, це підвал.
Да.
До речі, дуже хороша планіровочка.
Дивіться, тут підвал як ще одна жила комната.
Ага.
Тобто, бачите, підвали зараз роблять по-сучасному, так, щоб тут можна було організувати навіть і зону відпочинку. Тобто це не просто там банки, склянки хранити, а підвали реально роблять функціональні. Зараз...
А друга дверка там що у нас? Там друга.
Так, тут ще санвузол і кладовка.
Угу.
Тут от санвузол, тут душева.
Ой, так красиво.
В цілому санузла два. Ну, ви бачите, ще все в пленочках, тобто це будинок готовиться під здачу людям.
І тут кладовочка.
І тут кладовочка.
Два виходи, да?
Тут, тут постірочна отдельно. Тобто тут стиралки, бойлер.
Це вже такий готовий дом можна купити.
А це виход на задній двор. Тобто у нас тут тераса.
Тут огород можно посадить.
Так, тихо. Да, огород. Тут басейн.
Оце чотири сотки. Там перед, да, чотири сотки, передні, задні.
Це чотири сотки, да?
І зараз, що цікавого, в центрі, в самому центрі Червоного Хутора є ось така схожа ділянка під будівництво такого будинку. І він один є лише проект. Там вже почали рити фундамент, тобто можна приходити вже дивитися. Зараз...
Йдемо на второй этаж. Значить, це ми в Червоному хуторі, да? І що ми їхали? Ми їхали що, двадцять хвилин? Ну, десь, ну, від привозу.
Ну, якщо з центра, то десь, да, двадцять минут.
двадцять хвилин. Так, ідемо на второй этаж.
Да, з центра десь двадцять минут, да. Йдемте на вторий. Тут ще при вході гардеробна.
Альбінка, тобі нравится?
Да.
І скажи, да, такого?
Очень красиво.
Ну, в домі ніхто не жив.
Що квартира?
Ось.
От.
Ну, це знаєте, як, як машина з салона. От виїжджаєш новенька, нуль.
Да, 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 да. А тут дверка.
Тут три спальні кімнати. Оце основна хазяйська. Ось така велика.
Угу.
Дивіться, який красивий вид за вікном.
Ну нічого, тут буде вид, ти, Андрюш, ти так тихо де.
Тут закати.
Закати, да?
Да, це там закати.
М, класс.
Угу. Це вони замовили кровать, все, да, вже?
Да, це люди вже самі комплектують. Тут у нас отдельна гардеробна.
Угу. Угу.
І дві детських. От це перша детська.
Це детська теж, да?
Ну, бачите, не маленькі детські.
Угу. Та й слухай, і будинок, а тут у нас що?
Тут санузел второго этажа.
Нічого собі.
Тобто два санузла в домі, як положено.
Ну він такий уютний, вообще дуже уютний будинок. Так, мої хорошенькі, слухайте все і запам'ятовуйте.
От такий дом за десять місяців з фундаментом. Тобто, що люди думають, що це там два года, три года, десять місяців. От реально дом так був.
І є розсрочка, саме головне, є розсрочка.
І є розсрочка саме. Дайте перший взнос там п'ятдесят процентів і залишок на вісімнадцять.
Скільки мінімальний перший взнос можна дати?
Ну, считаємо, якщо дом, е, наприклад, якщо в нього вже є фундамент, То от дом сто сорок тисяч, перший взнос сімдесят тисяч доларів.
Угу.
Якщо вдома ще немає фундамента, є такі проекти, де просто ділянка, то там можливий перший внесок від тридцяти відсотків, в залежності від того, скільки робот уже по будинку зроблено.
Так що будинок вам показали?
І е, вся розсрочка без, це без відсотків.
Ага.
Тобто там немає оцих, е, як в банк.
І виходить, якщо ти береш кредит, він йде без процентів.
Це не кредит, це от застройщик дає розсрочку без процентів.
Да. Без процентів.
Да.
Це теж немаловажно. Так що, Альвіночка, ти не хочеш? Олічка, дивіться, ну я вам.
Йдемте ще подивимося фасад. Як воно.
Пошли. Пошли подивимося фона. Так що, мої хорошенькі, ви просто слухайте, це вообще дуже-дуже, тим більше, знаєш, коли є розстрочка без процента, без, ну, це дуже-дуже важливо теж. Фасад теж, дивіться, місце для гаража.
Ну, даже, знаєте, як от, е, дом же ж емоції починаються со двора. Ти от тільки відкриваєш там калітку з вулиці, і як тебе зустрічає будинок.
Да, да. Да.
Ну от ти заходиш.
А будинок зустрічає дуже.
Якщо, наприклад, там цілий день десь на роботі був, голова болить, відкрив двері свого будинку, і голова пройшла зразу.
Да, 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 да. Андрюш, ти не кажи, бо я ж, у мене ж теж
А там еще бассейн на заднем дворе, ты поднырнул?
Да, можна зробити.
будинок, я хочу сказати, я, от я, допустим, я привикла, да, я не представляю, як я можу жити в квартирі, я, як на мене. От ти в квартирі, даже у тебе квартира чи будинок, Андрюшка?
Я жив в селі в будинку, а зараз в квартирі.
В квартирі, да?
Да.
А я живу в селі, опять же в селі в будинку. Я з села, з села, з села. З вами в оазісі, ми ж сюди приїжджали. Я ж все время, все літо.
Так, це закритий комплекс, який називається Дайберг. Тут теж можна розглянути будинки. Він відрізняється від Червоного хутора тим, що це вже йде закрита територія зі своєю інфраструктурою. Тут є власний аквапарк, зараз відкрився ресторан.
Да, оазіс, да.
Да, Оазіс. Зараз відкрився ресторан. І оце тут праворуч, ми зараз сюди з вами зайдемо, це паркова частина. Тобто це формат такого житла, коли ви тут живете, вам не треба нікуди їхати, захотіли прогулятись, вийшли в парк, прогулялись. Але бюджет будинків тут трохи вище. Я вам зараз цінову політику розкажу і все зрозумієте.
Саме головне, що ми все літо приїжджали в оазіс. Мені так понравилося. Я їхала, я ж кажу, двадцять хвилин я їхала. По-перше, я тут е, відкрилася ж новий басейн, там, ти, як наче в Турцію, пальми, е, шезлонги у воді, ну круто, ну ви ж пам'ятаєте, ми ж з вами сюди їздимо. Так що, мої хороші, ви слухайте уважно, саме головне, що є розстрочка. Це дуже немаловажно.
Да, тут розсрочка.
Просто хто більш подробніше хоче інформацію, заходимо на сайт, е, созвонимося з хлопцем, з Андрюшею, і ви
Да. Ви лучше сразу набирайте. У мене в профілі є там... Все?
перші.
В профілі є номер телефону, ви можете лучше, ну, можете зайти, подивитись, там є відеообзори домів. Набирайте, а далі я вам все розкажу. Тому що переписуватись це таке.
Да, саме лучше подивилися, набрали і приїхали, подивилися. Диви, що квартира.
Ну, дивіться, як красиво може дом виглядати.
Да.
Андрюш, хорошо, скільки тут дом? От такий дом, скільки стоїть?
Е, тут цінова політика починається від ста п'ятдесяти п'яти тисяч, це без ремонту внутрі.
сто п'ятдесят п'ять тисяч без ремонту.
Да, тут починаються ціни від ста п'ятдесяти п'яти тисяч без ремонту дру- внутрі. Це дом буде одноетажний на сто квадратних метрів, сто п'ять квадратів плюс мансарда, чотири сотки землі. Перший взнос від тридцяти відсотків, від тридцяти і розсрочку дають до двох год. Срок строительства там примерно десять-одинадцять місяців. Тобто ви ще год, ви зможете жити в домі і год ще платити розсрочку.
Слухай, тут такий, е, як Савіньйон, Альбін, покажи, тут такі дома, да?
А давайте в парк зайдемо, там реально красиво.
Идем, идем. Ася, в парк не заходили, бо це ж треба нам було ножками цими красивими обійти, понімаєш? Ходи, у Асі вже і ресторан відкрив.
Красиві дами вперед. Оце отут вчора відкрився ресторан. Ну, красиво. Туди йде паркова часть прогулки. І виходить, зараз тут застраюється от туди часть. От туди строїться, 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 строїться нові дома.
Я хочу тобі сказати, що тут все розстроїться. Тут і садик, є, вже садик є, да, ти кажеш?
Да. Ні, ще нема.
Ще нема. Тут, мабуть, і школа, все буде.
Тут по інфраструктурі е, планують зробити це все построїти. Зараз по інфраструктурі це парк, детська площадка, спортивна, ресторан, аквапарк. Це от спорткомплекс строїться. Тут буде великий спортивний комплекс, де фітнеси, сауни, всі такі діла. Тобто ви тут живете, по суті, щоб отримати.
А сюди йдемо, диви, яка тут, тут ще Альбіночка, йдемо.
Да, це парк. Щоб отримати всі блага, не потрібно там їхати в город. І до моря тут сім минут на машині їхати. Це я провів один, що та не може отсюди сім минут до моря їхати. Я спеціально от зняв відео, реально з машини і показав, що море.
Да? Боже, як тут, я тут, да, красиво. Так, тихо, спокійно, я ж кажу вам, що е, ну, я, допустим, ну, я просто привикла жити за містом, я живу за містом, і для мене це тишина, от так само, як ми, ми сюди їхали двадцять хвилин від привоза, що я, а до себе додому я їду сорок хвилин. Ну, ну дуже красиво. Ну, оазіс, Альбіночка, ти пам'ятаєш оазіс чи ні?
Конечно.
Ну, звісно. Слухай, тут така паркова зона велика, тут дуже вона велика, диви, вона в усі сторони йде.
Наш туди, там іде дитяча площадка, спортивна зона, турніки, бруся, і туди йдуть дома.
Так, ми вам показали два. Зараз ми де їдемо, Андрій?
Да, ми ще ще поїдемо, покажемо вам, що таке таунхауси. В цілому, щоб ви знали, в Дайбергу зараз розберемось.
Ну, я не знаю, що таунхаус.
І я думаю, що після того, як ви це побачите, ви передумаєте купляти квартиру.
Хоч слава Богу, що в мене частный дом. У мене теж утром, як у мами в селі, знаєш, я думала, не буде. І петушки у мене, і курочки, і все на світі. От я люблю час. Я не знаю, я просто, знаєш, от я вчора приїхала з роботи, вийшла на терасу з мамою, сіли на дворі, погода прекрасна, сіли, сидимо, говоримо, знаєш, от тишина. Ну, я привикла. От, допустим, бачиш, ти в квартирі. Альбіна, ти в частный дом, наверное, чи пішла в частный дом? Ні?
Ні, каже. Ти приїдеш до мене в гості і подивишся, як ти сядеш нога на ногу, я тобі наляю Я тобі т- куплю тазика наберу безплатно.
А бассейн у тебя есть?
Що ні, тазика? Тазик пойдет тобі ця, знаєш, балія, Андрюшка, знаєш таке балія?
Да.
Балія, такі, помниш, раніше в селі були ці ж миски. Я тобі її наберу.
А, а меліровані, чи як вони, да?
Да, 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 якраз я таку виберу, ми вдвох з тобою ліземо, вальтом ляжемо, будемо телепатися. От тобі буде й басейн, ти теж мені, прямо ти ж всі привілеї хочеш. У ванну лягай та й думаєш, що басейн, йдемо далі. Андрюша, пан...
Це ми будемо дивитися таунхауси, це про те, що я казав, чого. Ну, в принципі, ви зараз побачите і самі поймете, що е, таунхаус краще за квартиру і вигідніше на сьогоднішній день. Тобто ціна одинакова, але ви отримуєте набагато більше комфорту. Так.
Ходімо. В авангард теж, боже, Альбіночка, йдемо, авангард. А ти, ти, ти був тут, Альбінка, була?
А, тут закрита територія.
Боже, я тут стою, я взагалі тут не була. Ну, авангард я собі... Слухай, раніше, я хочу сказати, на авангард ніхто не хотів, що ні? Раніше казали, ой, там свиноферма. А зараз авангард, ви що, тут, я ж кажу, вторий Савіньон.
Вот вона, да, да.
От, от у мене все примір, от де ми були з тобою, вторий Савіньон. Але дивіться, це тут до, мі- ну, до...
Просто як воно з фасада даже підходиш, як воно виглядає.
Альбінка, ходимо, пошли.
Оце про той момент, що ви зараз можете побачити, коли вам там забудовники показують візуалізацію, да, і чи буде воно в готовності виглядати як на візуалізації, чи ні. Оце яскравий приклад, де забудовник показав і зробив. І от дивіться, от саме цікаве зрозуміти, що це вигідніше, ніж квартири.
Хорошо, скільки стоїть він?
Зараз тут є двоповерхові таунхауси площею по шістдесят два квадратних метри. Тобто це, ну, двокімнатна квартира ми беремо. При тому, що ви отримуєте кухню-вітальню велику, близько тридцяти квадратних метрів, дві спальні на другому поверсі і два санвузли. Плюс паркомісце, у вас своє паркомісце поставити машину, і задній дворик, там зона барбекю, поставити мангальчик, попити кави. От, бюджет такого таунхаусу шістдесят два квадратних метри, п'ятдесят п'ять тисяч доларів. При тому, що перше, тут є розтермінування аж на три роки. три роки. Перший внесок тридцять п'ять відсотків, тобто за таунхаус треба спочатку дати дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів і потім на три роки розтермінування. Там в місяць потрібно буде платити десь по тисячу сто доларів. При тому, що комплекс, зараз ці двоповерхові таунхауси, вони ось там за-, завершуються будуватися.
Альбінка, тут і там буде двохповерховий.
І, що важливо, із сорока таунхаусів, із сорока таунхаусів, які навіть ще не здані, в продажі є лише два. Тобто швидко купують тут. Зараз ми подивимось прибудинкову територію.
А, дай, пожалуйста, Альбінка. Ти тут купиш, я тобі буду письмо писати, ти будеш забирати.
О, почтовый ящик.
Идем. Да, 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 да.
Ага, це, виходить, закрита територія.
Да, закрита територія.
А, все, в одному вже живуть, пожалуйста, люди.
Да, тут люди живуть.
Дві як красиво. Оце шістдесят п'ять тисяч стоїть.
Ні, е, ці трьохетажні. І вони, оця вся частина, вона вже розпродана. Вона ще була розпродана на етапі будівництва. Тому забудовник зробив наступну чергу двоповерхових, вони там зараз я вам покажу. Це приклад, ви ось, наприклад, ця прибудинкова територія, як приклад, яка буде територія і в тих двоповерхових, щоб ви розуміли. Тому що на, реально зараз тако прийти, тут купити ось в такому стані, їх просто немає.
Получається, ти заїжджаєш, твоє пар... Альбінка, покажи, дві, твоє паркомісце, і все, і все перед тобою, да?
Да.
А на ту сторону ще є мангальчик, да?
Це в тих двохетажних, зараз ми, я вам покажу.
А ми можемо якось зайти подивитися внутрі?
Да, ми зараз туди зайдемо, ну, по планіровці, щоб ви подивилися. Тут ще йде вулиця одна.
Що, ну треба все показати, ви що? Скажи мені, скільки от такий, от такий стоїть будиночок?
От, кстати, от такий, е, тут сто п'ятдесят квадратних метрів, сто п'ятдесят.
Три етажа.
Три етажа, сто п'ятдесят квадратів, зараз продають за вісімдесят дві тисячі доларів.
Оце повністю будинок вісімдесят дві тисячі доларів. Є?
Ну, тільки не це, а вон сусідній.
Да, є розсрочка.
Ні, це від е, інвестора. Тобто це людина, яка купила з фундаменту і зараз його перепродає. Від забудовника є лише ось там двоповерхові.
Покажи.
Ми підемо подивимося, от на них є розтермінування на три роки, мінімальний перший внесок. А це вже...
Це все вже продано тут.
Да, тут, тут немає в продажу зараз.
Один, тільки один.
Да, і тут ця людина перепродає.
Олічка, ви знаєте, що я вам хочу сказати? От таке купити, і якщо ви хочете приїхати на відпочинок, то ви приїхали, алло, Світуля, хочу на море. Ходим, скажу, поїдемо на море. Олічка, дивіться, показую все. І саме головне, і Олічки показую, і вам, мої шановні, тому що, дійсно, знаєш, в кого є кошти і треба в щось вложити. Що? Земля. Це завжди буде безпроіграшний варіант. Ну що, ні, Андрюш?
Да.
Земля, все.
Я вам до прикладу, ось е, останні два, це ми з людьми купили ось цей восьмий, восьмий і ось цей двадцять другий.
Альбінка, іди сюди, покажи.
Це були два останні інвесторські, які тут продались, в принципі, і зараз вже більше нічого немає.
Це все продано. Тут іменно де три, три трьохповерхові вони продані.
Да. Так.
Отам тільки двох.
Да, вони всі продані. І що ще хочу звернути увагу на оця прибудинкова територія, тобто люди тут, вони сюди не касаються. Тут є управляюча компанія, забудовник, які оці всі зелені насадження, вони їх поливають, насаджують. І що ще цікаво, що тут ці всі зелені насадження, вони різні, не просто одні туї, а тут такі рослини, дерева, і тобто воно це все потроху росте. Зараз тут люди, які купили, вони потроху заходять, роблять потихеньку собі ремонти, дехто вже заїхав, живе, дехто тільки На етапі ремонту. Ну, в цілому, чому люди їх тут купували? Тому що вони порахували, скільки сьогодні коштує квартира, скільки коштує таунхаус. Порівняли, що тут не потрібно купувати паркомісце, воно вже є. Не потрібно купувати ще собі землю, тут є задній дворик, зона барбекю. Зіставили собі цифри і зупинились на таунхаус.
Опять.
Ну, трьохетажний, от за повну оплату є ось цей за вісімдесят дві тисячі доларів.
Все, більше трьохетажних тут немає.
Да, да.
Ідемо до двохетажних.
Да, двохетажні є.
Хорошо, двохетажний, двохетажний у нас скільки коштує?
От двохетажний шістдесят два квадратних метра, сьогодні п'ятдесят п'ять тисяч доларів. В розсрочку е, можна перший взнос дати дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів і залишок на три роки у розтермінуванні. Там місяць по тисячу.
Без процентів.
Без, е, ні, тут іде розтермінування з відсотками. Тут іде шість відсотків річних. Ну, тому що дають на три роки.
Ну, річних.
Річних.
Це нормально, це річних. Не в місяць, а річних. Це теж треба зауважити.
Е, Але тут такий момент, що чим більше ви дасте перший внесок, тим менше, ну, потрібно буде платити місячно.
Я хочу сказати, що зараз навіть квартиру, мені кажется, за шістдесят тисяч ти не купиш.
Так, а тут п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять за шістдесят два.
За шістдесят два квадратних метри. Так, йдемте зараз ми якраз подивимося, вони строяться.
Ну, яка територія велика. Воно в'їзд. І саме головне, знаєш, тут і три машини.
Так, е, скільки?
Обично, коли в двір заїжджаєш, де ти не можеш розминутися. Тут дуже велика територія, де от, опять, от тут, да?
А це буде дитяча площадка. Да. Тобто, щоб діти не виходили, а були на закритій території, собі грали.
Хто хоче собі, а обгородити теж може, чи це вже нічого не робити.
Ні, тут все прибудинково, це слідкує забудовник.
Ага, все.
І тут
Так, поки Андрій пішов за касками, тому що коли ми йдемо, будинок будується, без касок нельзя. Я хочу вам сказати, що за ши- Альбін, шістдесят п'ять тисяч ти береш все готове. І от Авангард. Я вам кажу, Авангард раніше ніхто сюди взагалі не хотів їхати. Чесно, я тобі кажу, як воно є. Ой, то село. Щас в Авангарді ціни, от я приклад приводю Савіньйона. Савіньйон, Червоний хутор, дайвінг ми були. Тут дуже-дуже на будівлю нам треба йти в касках, Альбіночка, щоб якщо кирпич на голову впаде, то щоб не прибив би. Ні, ну якщо приб'є, то хтось буде тако робити, а хтось буде плакати, хтось скаже: "Боже, бідна Світулька". Але нічого, живуча, встану, стряхнуся і піду. Це так просто, все буде добре. Дивись, тут опять же три етажа. Оці всі трьохетажні, вони продані. Бачиш, зараз будуються двохетажні. Я хочу сказати, що два етажа нормально. шістдесят п'ять тисяч, паркомісто, мангал, шашлик, приїхали. І тут широка вулиця. Ти бачиш, що тут широка, тут розминутися можна. Он зайшла собі і тут дитяча площадка. Одним словом, мої хороші, я думаю, це теж для общого такого обозріння, теж воно мені потрібно, щоб ви теж дивилися, що де можна придбати.
заходимо на будівництво, тому за технікою безпеки потрібно вдіти касочки. І будемо показувати вам двоповерхові таунхауси, які із сорока штук залишилось лише два.
Із сорока? А якщо хтось захоче придбати, ви ж устроїте ще?
Із сорока таунхаусів є два. Так вони от уже дос- А, є нові таунхауси, зараз будуються тут новий в цілому геть красивий комплекс. Кому цікаво, ви в профіль можете зайти, там знайдете.
Ти Заходьте боком, Альбінка. Я так не влізу.
Дивіться, тут ми можемо побачити, е, зараз заходьте, задні фасади таунхаусів.
Альбінка.
Тобто це от кожний таунхаус буде піднято парканчик, і у кожного це свій такий задній дворик. Йдемте собі на передній дворик.
Це обов'язково, да? Так, це обов'язково. Шляпа для сонця, Альбінка, що це було сонце. Тепер тобі нема сонця вже.
Так, ось тут, ну, як ми були з вами там вище, така сама тут буде прибудинкова територія. Окремий заїзд, ось так з вулиці, і закрита територія. Ось,
Тут двоє, двойні папи, да? Дивилася, Альбінка.
ось ось тут фасад можна подивитися. Вигляді. Ось такі таунхауси. Тобто у нас тут вже буде передній дворик, тут заїжджає автомобіль, власне паркомісце. Ви вже так піднімаєтесь в мій таунхаус, і там задній дворик. Ось ця частина, яку ми бачимо, потім йде ось сюди, ось ця вся частина, це все продано. Зараз є два таунхауси ось в цій секції. В цій секції залишилось два таунхауси.
Ну, вони ж будуються.
Да, вони ще будуються, є новий, повністю геть новий комплекс е, з новою інфраструктурою, трошки далі. Це ви зможете там в профілі все подивитися. Е, Що по плануванню, ми зараз можемо зайти подивитися, скільки квадратних метрів і як воно все.
Ну, давай.
Нагадую, що тут у нас шістдесят два квадратних метри. Вони розділені, до речі, е, зверніть увагу, вони утеплені мінеральною ватою, тобто тут забудовник роботу свою робить чітко і якісно. Це у нас перший поверх, тут по плануванню кухня, вітальня. Ось така велика, в цілому весь цей перший поверх має тридцять квадратних метрів. І на другому поверсі ще там тридцять квадратних метрів. Тобто у нас тут є місце під санвузол, який буде закритий. Тут ось кухня, вітальня. Ви з кухні вітальні відкриваєте собі двері і виходите на задній дворик до зони барбекю. Ну, краще, ніж квартира, за ті самі гроші. При тому, що.
І там, і там теж так само тридцять квадратних метрів.
Да, і на другому поверсі таких ось тридцять квадратних метрів і дві спальні комнати і під санвузол. Тобто ви отримуєте практично, ну, двохкімнатну квартиру зі своїм паркомісцем, зі своїм двориком. А якщо поставити на першому поверсі ще диван, то, будь ласка, вам і три кімнати.
Скільки стоїть, опять же, скільки?
п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Перший внесок дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів і розсрочка на три роки.
Своє паркомісце і зона барбекю.
Своє паркомісце, свій задній дворик, да, своя закрита територія, дитячий майданчик, при тому, що тут буде дитячий садочок, школа, кафе, ресторан, спортивна зона. Тобто тут інфраструктура така, що все це знаходиться в пішій доступності.
Так що, мої хороші, пишіть, дзвоніть і вам все розповідуть.
Да.